Доброго, шановне панство! Сьогодні ми розберемо буденні новини, які також стосуватимуться квитків за минулий клановий івент. Тож за таку інформативність, звісно ж, не забудьте протиснути вподобайла і, звісно, залишити файний коментар. Ну і, звісно, вже по традиції дякую спонсорам за те, що підтримуєте канал, приходячи на стріми чи оформлюючи спонсорство під відосами, під стрімами. Дуже вдячний, бо без вашої підтримки не було б всього цього. Ну що, смачного перегляду! Почнемо з банального. Це прямо сьогодні, для когось, звісно, це буде тиждень по тому, прилетів другий квест на фон профілю і легендарний камо на 50 TP. Тож у вас 5 днів, щоб перемогти 35 разів у взводі зі співклановцем. Наступна новина. Це до 27 років wargaming ми з вами потенційно можемо отримати якийсь колекційний предмет, можливо, навіть в квесті. Даний колекційний предмет, а саме нагороди, скоріше за все, будуть спиратися на дату. Тобто, наприклад, 27 срібла і, наприклад, 27 вільного досвіду. Чесно, цифри дуже смішні, але я би не рекомендував обмінювати даний предмет. Ну бо, по-перше, цифри смішні і воно вам точно ніяк не допоможе. А по-друге, можливо, він ще знадобиться в майбутньому якомусь івенті. До речі, ще один момент, коли саме ця річниця, як на мене, я дивлюсь деякі відео по датам, то, тобто це 2 серпня, тобто буквально 2-3 тижні до тієї дати. Тому майте це на увазі десь приблизно на початку наступного місяця. А можливо, трішечки навіть пізніше. Ну і, звісно ж, трішечки самореклами. Хто не знає, я створив свій Twitch канал I Just Tato, на якому ми в неділю з 21:00 дивимося фільми. Дякую, до речі, тим, хто приходить відпочивати разом зі мною. До чого я це кажу? А до того, що чекаю тебе теж там. Посилання на Twitch залишу в описі під цим відео, а також в коментарях теж закріплю. Буду чекати тебе саме там. Приходь. В грі з наступним оновленням чекаємо зміни деяких танків. А саме, тепер танк Атак, хай його Бог милує відводить від цього танку, тепер можна буде використовувати базову гармату в рейтингових боях. До цього її не можна було використовувати. 116 F3, не дарма саме зараз його апають чи нерфлять, не знаю кому що. Даний танк сам по собі доволі посередній. І раз розробники саме зараз взялися за його ребаланс, це означає одне: нам слід очікувати даний танк скоро в крамниці. Що саме змінили? А ось що. Нова гармата змінює шкоду з 490 до 420. Перезарядка тепер імітує дозарядку кранвагна із 2,73 секунди між пострілами та з трьома снарядами в барабані. Це альтернативна гармата. Також стара гармата отримала покращення, а саме точність і ДПМ.
Наступний це Erich Concept 1. Розробники вирішили додати нову гармату і в танка покращили бронювання. Щодо нової гармати, тепер це двопострільна дозарядка з альфою в 500 і інтервалом в 5 секунд, скоріше за все між пострілами. Також базова гармата тепер матиме шкоду 380 шкоди за постріл. Щодо Лека ПЗ-70К, дана ЛТ була в одному з івентів, це 9 рівень, в бочках. Йому додали нову гармату на 3 постріли з інтервалом в 2 секунди. Також додали механіку покращеного виявлення, 20 секунд підсвічується ворог. Щодо шкоди 260 за постріл. Ну і одна з головних новин – це щодо квитків в клановому івенті. Ну, по-перше, хто пропустив момент, розробники з початком івенту закинули в крамницю набори за старі квитки з минулого кланового івенту. У вигляді збери всі за 100 квитків і набір з валізою і квестом. Так ось, багато хто, звісно ж, злив туди ці квитки, так як розробники дали натяк на те, що дані квитки більше не знадобляться. І, звісно, гравці масово злили їх, бо в мене самого їх з минулого івенту залишилося десь 325 штук. В чому же проблема, ви скажете? Так, в тому, що буквально через менше тижня в грі заводяться набори з клановими танками, саме за ці квитки. І виглядає це вже, ну скажімо так, не дуже смішно. Також, окрім цього, завозять можливість купівлі квитків за злитки, тобто за актуальну валюту, яку ми зараз збираємо. Я якби і не проти таких речей, але виглядає це не дуже файно, бо гравці могли б за ці квитки купити собі той танк, який би вони хотіли б, не вмазуючись в новий клановий івент. Або ж спробувати забрати два рази дешевший танк, наприклад, 50 TP, і отримати компенсацію за нього. Що сказати, звісно ж, гравці, розуміючи величезну втрату таких можливостей, побігли в ЦПК зі словами «заберіть ті контейнери і набори, поверніть квитки». А ще й до всього, по словам деяких підписників, в ЦПК є вибірковість, бо комусь за годину все повернули, а комусь кажуть: вибачте, але ми нічого повертати не будемо. Тож розробники, бачачи такий резонанс, дали відповідь. І ось яку. Квитки, які були витрачені на набори не з танками, до 11 липня будуть компенсовані кожному в розмірі 50% від витрачених. І це, як я розумію, станеться сьогодні, 17 липня. Щодо списання, написали, що списувати нічого не будуть. Другий момент – злитки, які не можна було заробити на початку цього тижня, ця проблема була у всіх і в мене теж, будуть компенсовані до кінця цього тижня. Я не буду не коментувати це, ви і самі все розумієте. Чекаю вашу думку щодо цієї ситуації в коментарях. Ось такі вийшли новини, які вони вам вирішуєте самі, а в мене на цьому все. Дякую за перегляд, не забудьте залишити вподобаєчку або ж коментар. Ну і до зустрічі!
Бувайте!